Їхня величність ричаги. Їх є багато. Спочатку покажу, як можна зробити ричаг чайника. Для всіх ричагів вам обов'язковий спрут. Нема спрута, нема ричага. Але є один ричаг чайника, який можна робити без спрута. Часто буває як? Ручку взяли, не йде. Скрутилися, ножка пішла. Але можна робити без спруту, якщо суперник піднімає голову під час вашого ричага і тікає від вас. Не вбік, а просто вверх. Раз. Гачок. Таз лишаємося на місці. Далі. Ричаг завжди робимо в сторону протилежну цьому пальцю. Прижали через бедро. Нога взагалі може, в принципі, відпочивати, нам не потрібно. Попав лікоть на зону тазу, мостик. Якщо в нього рука зігнулася, американо. Зігнулася рука в цей бік, кімура, даємо кутовий. Гачок тримає. Не так нога, бо він втече. Оп, віджався. А отак. А так хай віджимається скільки хоче. Перший ричаг. Але він робиться тільки тоді, коли суперник почне розривати дистанцію. Якщо суперник прижимається, от ви, от, незручний суперник, Андрій, Володя. Незручний, він прижався. Прихват. Розрив, прижимайся, прижимайся. Він прижимається. Ми йдемо за ним. І витягуємо. Так, вас тут забагато. Ручку далі. Якщо він прижався, треба слідкувати. Рука ваша. Зауважте, де палець. І знову ричаг через бедро. Не через таз, а через бедро. Так. Можна чуть-чуть ширше трошки. Значить, варіант ричага в гі. Варіації, який точно пройде. Пам'ятаєте краватку? Ручка. Розтягнув. Тут як він не рухався, що б він не робив, наше завдання зберегти розтяжку. О, бачите, яка гарна розтяжка. Раз. Старайся акуратно. Навіть якщо рука в нього зігнеться, це ричаг. Зауважте, не з рівними ногами, а обов'язково зажимаємо голову. Якщо ви ставите ногу рівно, він під ногу нирне. Під ногу. Оп. І вже втік. Якщо нога зігнута, ниряє. Є різниця, правда? Можна задушити. Далі, якщо суперник витягує коліно. Фу.
Раз, перевернули, так? Але у нас є друга рука. Ми не хочемо перевертати. Йдемо. Раз. Дивіться, яка гарна позиція. Поклали. Акуратно. Натягнули. Якщо хочете познущатися, залишіть ножку. Раз. Ну, це не можна. Скрут робити не можна. А робити ричаг на ногу, на коліно. Дехто знає. З Кривого Рогу приїхав. Ви віддали ногу на приманку, чи цю, чи цю, нібито на ахіл, правда? Але замок той же самий, що в кімурі. Запам'ятайте парадокс. Нога слабша за руку. Набагато, в рази. Фізично вона сильніша. У боротьбі слабша. Ричаг на руку, ричаг на ногу. Йде далі. Суперник не буде стояти як манекен, правда? Буде рухатися. Тому дуже важливо навчитися чіплятися гачками. Як би ви таз не розвертали. Раз. Обережно, бо тут я вже його бив. Тут же був удар. Два. Все. Зачепилися, далі він хай бореться скільки хоче. Рука у вас. Прижали, розірвали. Якщо він впав і тримає замок, теж класичний варіант. Багато хто що робить? Ніколи цього не робіть. І одне дуже просте правило. Лікоть. Є один замочок, який розірве будь-який хват. В будь-кого. Він заборонений в спорті. Раз, два. Заборонений, бо це є розрив суглобової сумки в плечі. Це не ричаг. Просто людині вириваєте руку з м'ясом. Лікоть, лікоть. Все. Можете себе зловити за кімоно. О, хай тримає замок, то не страшно. Лягаємо відпочивати. Натяжка руки, бачите? Він вже тут розриває. Якщо він страшно сильний, лікоть, лікоть, вперся так, ну капець сильний. Опа, не йде. Беремо діагональний розрив. В сторону голови раз, розірвали. Впирається. Ви не маєте в цьому особливо напружитися. Маєте спокійно говорити і легко розривати замки. Ну і класичний варіант, коли у нього лікті підняті, є й такі чайники. Розрив. Ніколи не робити так. Запам'ятайте, нога, яка контролює голову, контролює її до кінця. Підняли голову, вірніше ногу. Голова що робить?
Хоп. Ой, проблема, правда? Контроль голови залізобетон. В академії Грейсі, Грейсі Хюмейка, підняли пальчики, з вас бали зняли. Прижаті пальчики. Тут хай нога, голова болтихається, але не вилізе. Тут нога не обов'язково прижимається. Лікті. Не бійтесь, що суперник втече звідси. І обов'язково вирвати. Ні. Засуньте лікоть. Відпочиньте. Попийте каву. Дайте йому щелбан. Закріпіть позицію. Не блокуйте тільки лікоть. Суддя зупиниться. Бо це вирив руки з суглобової сумки. Дві руки під лікоть, розірвав. Айдзем.